Чи справді всім нам треба залужнювати організм, як це дуже часто рекламується? Чи справді корисно кожному пити соду, пити дуже багато води? Про це говоримо в сьогоднішньому відео, а точніше говоримо про кислотно-лужний баланс в організмі. Чи справді підвищена кислотність приводить до онкології, остеопорозу та багатьох інших захворювань? Про це все постараюся відповісти сьогодні. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. Якщо сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і поділіться зі своїми знайомими, якщо у них є подібні питання, як я назвала вище. Для початку розберемося, що ж таке pH. pH – це є відношення іонів H+ до OH-. І для різних наших рідин він буде зовсім різний. Наприклад, для крові коливається в дуже маленьких межах pH 7,35, 7,45. І більше ні, інакше там буде або ацидоз, або алкалоз і тяжкі стани. Як, наприклад, от при діабеті, при високому рівні цукру буде підвищена кислотність крові і фактично людина падає в обморок і погано. Так і при пониженому цукру крові буде вже алкалоз, і також людина падає в обморок їй погано. Але, наприклад, в шлунку кислотність буде зовсім інша. Буде 1, 3,3. І, відповідно, це дуже велика кислотність. І тоді все працює нормально. В стравоході, слюнні залози, це є лужна кислотність крові. Соки підшлункової, соки печінки також мають лужну реакцію. І в організмі фактично відбувається постійна взаємодія кислоти, лугу, одне одного вирівнює, переходить на свій рівень, відповідно до місця, де вона має бути. Якщо відбувається якесь порушення, людина може хворіти. Але оскільки багато людей вважають, що якраз pH крові, кислотність крові завишена є проблемою всіх хвороб, давайте розберемося цю тему, тому що, наприклад, говорити про шлунок і про то пиття соди безперервне, це можна зняти окреме відео, адже я бачила багато людей, які цим собі зашкодили і набагато погіршили травлення та навіть викликали гастроезофагальний рефлюкс. Отже, pH крові тримається в дуже маленьких межах. І тоді наш організм себе почуває прекрасно, все добре травиться, самопочуття добре. Якщо ж він порушується, це такі стани фактично загрозливі для життя. Наприклад, може піднятися кислотність крові, якщо от був тяжкий коронавірус і дихальна недостатність, більша частина легень не працює.
Або інфаркт міокарда, також є проблема. Або може статися якийсь такий стан, що медикаментами отруєння. От, про цукровий діабет я вже згадувала раніше, там і підвищена кислотність, і понижена кислотність крові. Але в основному, якщо ми навіть візьмемо каплю крові і капнемо туди луг або капнемо кислоту, не так просто збити рівновагу. Чому? Адже в нас в організмі є речовини, які врегульовують pH, і вони досить сильні. В тканинах, а також в крові основними регулюючими системами є бікарбонатна, фосфатна, білкова, а також гемоглобінова. Давайте розберемо ту бікарбонатну. Тут у нас підвищується, наприклад, кислотність крові, щось в організмі таке відбувається, що підвищилася кислотність. Зразу нирки починають виділяти більшу кількість бікарбонату, тобто HCO3. Цей бікарбонат легко забирає іони водню H+ і утворюється H2CO3. Така кислота циркулює в нас по організму і розпадається на воду і СО2. І от СО2 вже легко виходить в легенях і, відповідно, людина дихає, насичує організм киснем, а лишнє СО2 виходить. Легенями дуже швидко регулюється кислотність крові, а отже нирки діють набагато помаліше, хоча це дуже міцний регулятор і фактично гарна робота нирок гарантує нам хороше pH крові і нормальне самопочуття. Зверніть увагу також на те, що рівень СО2 дуже важливий для нормальної регуляції pH крові. І про це я більше говорила в відео про дихання про бутейку, яке дуже гарно нам допомагає врегулювати як відчуття задишки, нападів при астмі, а також нормалізувати pH крові. Рівень СО2, а також рівень HCO3 враховується в формулі Гендерсона, яка використовується для розрахунку pH. Вже в таких складніших випадках, коли, наприклад, хворого посилає невропатолог з підозрою на пухлини головного мозку або з наднирниками, щось серйозне, або також можуть посилати з хворобами гастроентерології, варто робити, коли в людини там відрижка, порушення травлення, також людям з хворобами серця, відчуттям задишки. Такий аналіз варто би зробити.
На рахунок того, чи дійсно всіх людей закислений організм і всім треба срочно залужнюватися, пити соду, як деякі лікарі пропонують, я би не сказала. Всі ми різні, і для одного ліки, а для іншого отрута. Наприклад, от якщо буде пити людина з пониженою кислотністю содові води, наприклад, Поляна Квасова, Боржомі, Плосківська, в такої людини кислотність буде падати, герх буде посилюватися, а при герх у нас закидається не так кислота зі шлунка, як кислота аж нейтралізована кислота з 12-палої кишки. Фактично це молочна кислота заходить сюди, але відчуває людина печію, починає гасити знову ж таки антацидами чи содою з водою розведеною, чи тими содовими водами, і робить собі ще гірше. Тому для одних людей добре соду пити, але не для всіх. Про пухлини. Нерідко можна чути, що ацидоз, тобто підвищена кислотність крові, pH тут буде знижене, провокує ріст пухлин. Насправді, самі пухлини, вони живляться вуглеводами. От навіть людина, яка хвора, може тягнути більше їсти солодкі, і так само, як глист, більшість тих цукрів поїдає сама пухлина. І вона дуже добре росте в кислому середовищі, але є досліди, які перевіряли, чи ростуть пухлини в лужному середовищі, в лужному ростуть також. Отже, якщо та пухлина живиться, вона виділяє багато кислот, в тому числі молочну кислоту, продукти свого життєдіяльності, і це отруює організм, викликаючи ацидоз. Тобто можна зробити висновок, що не підвищена кислотність крові є причиною пухлин, а якраз пухлини є наслідком підвищеної кислотності крові. Ще одне по харчуванню. Чи дійсно можна легко, вживаючи якісь продукти, швидко змінити кислотність крові? Насправді, так швидко кислотність крові ви не зміните, адже я вам приводила приклад, що ми можемо в пробірку з кров'ю капнути луг чистий і капнути чисту кислоту, і системи регуляції врегулюють, і буде все далі нормально. Тому так швидко ви не з'їсте величезну кількість ні луга, ні кислоти. Але ви цими речовинами можете впливати більше на травну систему. Ви, наприклад, якщо По харчуванню людина вживає більше білкової їжі і в надлишку її, я навіть шот знімала на цю тему, надлишок вживання м'яса, коли людина ще й крім того їсть багато, може приводити до цукрового діабету. Навіть більше 30 грам курятини вже збільшує ризик. І це наукове дослідження. Але не значить, що всім людям треба їсти чисто корінці і травички. Також в мене була цікава жіночка, вона сама серцева хвора, має штучний водій ритму, і вона на цілий рік пішла на вегетаріанство і сироїдіння. Вона їла лише фрукти, овочі, соки з них, а також різні трави, робила муси з цього, приносила мені, це дійсно було дуже смачно. Вона врегулювала рівень холестерину, але прийшла з сильною слабістю і з тим, що в неї почалися різні інфекційні, вірусні захворювання, часто, які до того так часто не були. В результаті, коли ми зробили аналізи, в жінки був знижений білок крові, а також в неї була знижена кількість лейкоцитів. Тому сироїдіння – це, звичайно, хороша така лікувальна процедура, якщо вона триває якийсь обмежений період. Наприклад, так місяць можна поїсти, але не безкінечний період часу. На рахунок вегетаріанства мене можуть спитатися, як я до нього ставлюся. Я ставлюся нормально, якщо там врегульовані білки, жири, вуглеводи. Білки можуть бути не тільки з м'яса, а, наприклад, з бобів, з грибів. Тобто, якщо це врегульовано, це нормально. Але в нас один хлопець приходив також вегетаріанець, і на фоні цього почалася в нього слабість, а він ще й ходив в зал, качався, хлопець ледве ходив. Була недостатня кількість вживання білків. Якщо буде цікаво саме по харчуванню, які продукти залужнюють, які закислюють наш організм, пишіть в коментарях, і ми знімемо про це наступне відео. На рахунок остеопорозу також говорять, що остеопороз розвивається на фоні ацидозу. І от ще підтверджують, от бачите, з сечею втрачається кальцій, значить вимивається вам з кісток і буде остеопороз. Ну, тут питання спірне, щоб підтвердити діагноз саме остеопорозу, це треба робити аналізи, денситіометрія, вимірювання рівня кальцію в кісток. Наприклад, кальцій може виходити при банальній нехватці вітаміну Д, а воно і зараз дуже часто, наприклад, після коронавірусу майже у кожного пацієнта був знижений вітамін Д.
Особливо в зимовий період це часто є, якщо люди на сонечку не загорали, також часто. Але, знову ж таки, в нас є цікаве відео, яке я знімала саме про остеопороз. Остеопороз – це є не лише нехватка кальцію, це фактично як полівітамінна недостатність, мінеральна недостатність. Я детальніше про це зняла відео, в кого є така проблема, рекомендую переглянути. Знову ж таки, чи буде остеопороз тільки в людей з ацидозом крові, я би не сказала. В мене була пацієнтка з остеопорозом, і в неї навіть були лужні аналізи, виражено лужні аналізи сечі. І на фоні того жінки був герх, проблеми зі шлунком, запори і ну, от така проблема. В неї кров була більше до верхньої межі, але там лужною було 7,44. От. Тобто не можна 100% сказати, що тільки той, в кого ацидоз, буде мати остеопороз. До речі, та жіночка з остеопорозом, що я розказувала, вона, крім того, не доїдала білок, вважала м'ясо шкідливим, не досолювала їжу. Фактично вважала, що вона веде здоровий спосіб життя. Не в тому числі, що там якісь холодці їсти, щось таке, це вважалося взагалі дуже небезпечно, що приведе до холестерину. В результаті приймала кальцій, кальцій не засвоївся в кістках, а відкладався на її бляшках. І коли вона почала активно таким способом кальцій Д3 лікувати остеопороз, в неї почав прогресувати атеросклероз. От, так що обов'язково, якщо є така проблема, перегляньте то відео про остеопороз. Як же запідозрити, що є все-таки у вас схильність до ацидозу, бо в таких людей дійсно варто сідати на дієту, то, наприклад, вже серцеві хворі, хворі з надмірним стресом, іншими порушеннями, алергіями різними. В першу чергу ви зробіть аналіз крові на електроліти, а також зробіть pH крові, який запросто вимірюється. І крім того, ми дивимося по сечі. pH у вас буде, якщо ви не в комі, нормальне більш-менш, але ближче воно до якої межі? До верхньої чи до нижньої? До нижньої, значить більше схильні до підвищеної кислотності крові. А якщо до верхньої, більше до лужної. І далі дивимося на сечу, яка є сеча. А якщо сеча сильно кисла, ну а то такі люди є 5,5, 5,1 в мене навіть була пацієнтка, більша схильність до ацидозу все-таки. Якщо сеча є лужна, оце була така сеча в тої пацієнтки з остеопорозом, Кров більше схильна, тобто в організмі більше схильність до ацидозу і кислотності не вистачає. Звісно, харчуванням то все можна врегульовувати, але не за один день. Якщо вам та тема цікава, я думаю, нам треба зняти наступне відео чисто по продуктам. Які продукти посилюють лужність в організмі, а які кислотність. Тому пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми знайомими, в яких цікавляться подібними питаннями.